Hi guys, let's jump right in. Перекладаємо. Ми думаємо однаково. Використовуємо слово great. Great minds think alike. Я побачив це краєм ока. I saw it out of the corner of my eye. Це мої заощадження на чорний день. Використовуємо слово egg. It's my nest egg for a rainy day. Це було написано у нього на обличчі. It was written all over his face. Я маю визнати, що я боюсь висоти. I have to admit that I'm scared of heights. Серцю не накажеш. The heart wants what it wants. Ви можете притримати ваші гроші і вирішити пізніше. Використовуємо слово hang. You can hang onto your money and decide later. Що ж, 1-0 на твою користь. Використовуємо слово score. Well, score one for you. Все буде добре. Тобі просто треба це перетерпіти.
Everything gonna be okay. You just need to tough it out. Тут гаряче цілий рік. It's hot here all year round. Не зволікай. Розказуй мені усе. Використовуємо слово lay. Don't hesitate. Lay it on me. У фірмі 10 юристів. Використовуємо слово staff. The firm has 10 lawyers on staff. Питання. У якій сфері ти працюєш? Використовуємо слово field. What field are you in? Я опинився у сфері реклами минулого року. Використовуємо слово field. I got into the field of advertising last year. Питання. Що ти задумав? Використовуємо слово mind. What do you have in mind? Я боюсь, ми можемо перевищити бюджет. I'm afraid we can go over budget. Це як ніж у серце для нього. Використовуємо слово dagger.
It's like a dagger to the heart for him. Найважливіші речі відбуваються за лаштунками. The most important things happen behind the scenes. Це були 10 років важкої праці. Використовуємо слово blood. It was 10 years of blood, sweat and tears. Мій комп'ютер зависнув. My computer is frozen. Це для них просто розмінна монета. It's just a bargaining chip for them. Я внесу це до списку. I'll put it on the list. Йому вдалося зробити це практично без підтримки. Використовуємо слово hardly. He managed to do it with hardly any support. На жаль, цього більше недостатньо. Unfortunately, it's no longer enough. Він освідчився їй на цьому тижні. He's proposed to her this week. This is it. Well done. Have a good day.